Вітаю всіх з прекрасним святом, з почесною академією випуску магістрів 2025 року в нашому університеті, в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Ми виховуємо патріотів, ми навчаємо патріотів України. Ми випускаємо з стін Полтавського національного педагогічного університету людей, які є патріотичними, які захищають честь, гідність нашої прекрасної країни. Тому любов до людей, розуміння людини, вміння допомогти людині – це є основними цінностями, які є традиційними для нашого університету.
Серед вас багато гідних, розумних, амбітних людей, які свідомо обрали для себе цю професію, свідомо залишилися в Україні, навчались в чудовому університеті, і, я впевнена, мали всі можливості для того, щоб розправити крила, відчути своє покликання, всією душою полюбити освіту і віддатися їй сповна.
Наш університет входить до десятки найкращих педагогічних закладів країни, ось уже другий рік поспіль. Наш університет співпрацює з 12 країнами, і ми ведемо міжнародне співробітництво. Тому, шановні магістри, я вітаю вас з високим досягненням. 1320 дипломів я підписала цього року, ми випускаємо в життя.
Хочу подякувати всьому педагогічно-викладацькому складу педагогічного університету за ті знання, які надавали мені в свій час, які я продовжую до сьогоднішнього дня навчатися. І тільки тоді вчитель чи викладач буде в тренді, коли буде постійно вчитися. Іншого для вчителя не дано. Тому, шановні випускники, освіта Полтавської області вас чекає. Тому я бажаю, щоб ви знайшли себе в освітянській галузі, чітко знали свою мету, своє завдання і досягли вершин на своїй освітянській ниві. Слава Україні!
Я бажаю вам всім великих досягнень в житті, здоров'я, успішного і щасливого особистого життя. І саме найперше – це перемоги нашій прекрасній державі. Наша держава сильна, вона непереможна і завжди вона знана в усьому світі і підтримується в усьому світі. В добрий час, наші магістри, до перемоги разом!